Не встигло людство більш-менш гідно подолати виклики пандемії коронавірусу, як на порозі з'явилася нова чума 21 століття. Ймовірність появи нової пандемії обговорюватиметься у швейцарському Давосі, де з 15 до 19 січня включно на Всесвітньому економічному форумі відбудеться зустріч очільників Всесвітньої організації охорони здоров'я. Що відомо про цю таємничу хворобу X? Докладніше далі. Хвороба X – це найменування теоретичного невідомого патогена, здатного викликати серйозну пандемію або епідемію. Для його вивчення ще у листопаді 2022 року ВОЗ скликала групу з понад 300 вчених. Таке визначення приводить Вікіпедія у статті, яка, до речі, з'явилася на Вікі лише сьогодні, 15 січня. Загалом про появу хвороби X стало відомо ще 2018 року, коли ВОЗ включила її у список захворювань, які необхідно досліджувати, аби уникнути нової пандемії. Але не треба впадати у передчасну паніку та запасатися на майбутнє всіма можливими ліками від нежиттю та застуди. Хвороба X – це не якийсь конкретний вірус. Навіть незважаючи на застереження представників ВОЗ щодо смертельної небезпеки хвороби X, яка нібито може викликати у 20 більше смертей, ніж COVID-19. Хвороба X – це гіпотетична загроза, тобто це просто позначення, яке використовується вченими для розробки контрзаходів, у тому числі вакцин та тестів, які можна використовувати у разі майбутнього спалаху. Все це робиться задля того, щоб бути готовим зустріти віч-навіч будь-який новий вірус, що може з'явитися найближчим часом. А це дозволить уникнути паніки та людських втрат перших місяців коронавірусної пандемії. Так що не хворійте та читайте новини уважно.